Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі ProCarp. Сьогодні знову вирішив приїхати на водойму CoolPlace. У нас перша вимостка. Ось, 6 ранку, був тут чоловік з ночі, з ним поспілкувалися, сказав, що це єдина вимостка, яка вчора працювала. Він наловив достатньо багато амурів, одного коропа під вечір на 18,5 кілограмів. Тож будемо намагатись. Він показав мені пару своїх точок. Не знаю, можемо спробувати половити на них без закорму. Якщо результату не буде, то будемо шукати свої, годуватися. Планую сьогодні ловити на стіки. Монтаж безпечна кліпса вже почав в'язатися, нічого особливого. Сама кліпса, відбійна бусинка, швидкоз'єм і буде повідець зі стіками. Стіки купив фоксовські всесезонні 25 мм. Вони мені насправді дуже подобаються. У мене були карпрошні стіки до цього інших брендів, і саме фоксовські вони, не знаю навіть як це сказати, ну, їм легше в'язати, вони найплотніші, у них прям 25 це 25, тому що у Карпро, наприклад, вони дуже розтягнуті, дуже велика сітка, незручно в'язати. Ось, також на всяк випадок вирішив спробувати взяти трохи живності, взяв хробаків, тому якщо риба буде неактивна, то ми зможемо додати до наших попапів хробаків, щоб активна, пасивна, точніше, риба цікавилась нашими приманками. Але це так, на всяк випадок, якщо деякий час результатів не буде. Що ж, в принципі, сказав все, можемо починати. Будемо в'язатися, маркеруватися та ловити. Закинув на ті точки, що мені сказав чоловік зночі, але вони постояли годинку, не дали результату. Тому ось вирішив все ж таки погодуватися. Будемо годуватись помбом, тому зараз настоїться і будемо це робити. Так, замішав прикормку, додав сьогодні, це конопля у нас з кукурузкою і пельчики. Все це залив тигровим ліквідиком.
Друзі, було клювання і ой. І отримали ми, як завжди, не зовсім те, чого хотіли. Показуйся. Такий красень. Да, він, звісно, дуже сильна риба. Подивіться на нього. У них дуже-дуже гарні рот. Я не знаю, чи вийде зняти, чи ні. Як о, дякую. Дуже класний. Такий красень. Дуже великий. Давай. Тобі час. Не хочу. Давай, прокидайся. Не хочу від нас іти. Може, він зачепився? Та ні. Давай. Оп. Опа, все, бувай. Подивіться, він уже майже півозера пройшов, а ще не ниряє. Красується. Так, зараз я покажу, на яку сьогодні оснастку ми взагалі ловимо. Беремо наш стік, набираємо. Багато не треба, стіки повинні у нас бути маленькі і компактні. Трамбуємо дуже добре.
Ось такий у нас невеличкий виходить стік. Тут ще притрамбовуємо, щоб він був дуже плотний. Використовую сьогодні карпрошний пелець, метод мікс. Якщо ми його використовуємо у флет-годівниці, то там пропорції одна банка ліквіду і одна банка води. Ну, я додав тільки ліквід. Да, воно з часом трошки підсушилося, але нам немає різниці, нам не потрібна така сильна липучість, скажімо так, як при флет-годівницях. Все одно у нас є стік сам. Так, і дуже близько затягуємо вузлик. І другий поруч. Так, обрізаємо посередині цих вузлів. Так, готово. Потім беремо якийсь попапчик, нашу голку продягаємо через волосінь і, в принципі, все. Як я кріплю стік до гачка, багато є різних відео, багато є, кожен по-різному це робить. Я знайшов для себе такий варіант, що ми чіпляємо просто гачок за стік заплотний, і тут робимо таку зворотню петлю, і там, де вузлик, продягаємо. Все. Коли під натяжінням він затягується, він достатньо плотно сидить і нікуди не дінеться. І потім нашу оснастку макаємо, діпуємо її. Сьогодні вирішив діпувати, тому що майже цілий день йшов дощ, і поки ти зліпиш той стік, поки закинеш, він розпадається. Тому це дуже гарний варіант зараз. І виходить у нас ось така оснасточка. Так, ще сьогодні хотів сказати, що знехтував, так сказати, риболовними правилами основними і вирішив закинути стік з грузилом без рукавички, і через те, що в мене стоїть тонкий шок-лідер, там, здається, взагалі восьмижилка 0,19 чи 0,20 стояла, просто порізав собі палець. Тому, друзі, не забувайте це робити, це основне. А ми чекаємо кльову далі.
От була у нас вже одна покльовка, яка затягнула один бестер, і ще пару разів щось дзинькало, але без засікання. Тому чекаємо. Десь годину тому я трохи догодував, тому чекаємо. Що ж, друзі, будемо збиратися додому. На жаль, у минулому відео я не <laughs> ввімкнув мікрофон, тому воно без звуку, але я там казав, <laughs> мабуть, що короп був дуже гарний, чешуйчастий, хоч і невеликий, 6,5 кг, здається. Ось. В принципі, все. Можливо, я зроблю якісь текстові коментарі до цього фрагменту відео, але це не точно. Що зрозумів сьогодні, на CoolPlace краще, мабуть, мати кораблик, тому що риба клює переважно прям під самим камишем і закидувати туди дуже важко. Як виявилось, це не кінець, я вже збирався, і тут мою одну вудку потягнуло, і я навіть не підозрював, що там буде на тому кінці, підчеплено на гачок. Тому у мене немає відео з телефону, з мікрофоном, тому що у мене вже майже все було зібране. Я залишу відео, які мені знімали люди, допомагали. Це однозначно мій трофей. Я не знаю, чим я його буду перебивати.
Але емоції я отримав, просто у мене немає слів, тому дивіться.
Ох и скотина.
Тихо, тихо, тихо. Удвоем. Бо он дуже...
Он разбирается, да? Не, Владик, пускай, пускай.
Точно? Твою мать.
Это пипец. Это просто надо разобрать. Потому что надо сломать. Понимаешь? Так, я сам, наверное, не буду. Надо.
Так, тихонько, Дима, не поломай.
Надо крючок, надо сразу.
Лена, он вроде еще больше стал.
Еще крючок, да? Ну за что за это ты? Блять, он еще прыгучий же такой. Боже, за таких соплях он держался.
Угу. А надо мат подать?
А он же смогут вырубить просто вообще.
Ти що знатно, да?
Я его не подниму, правда?
Надо?
Ну как-то поднимали, надо.
Поможи, да.
Ай.
Арсен, давай. Ого.
Дима.
Давай за хвост возьму.
О.
Да.
Ну тут красивых фоток не получится сделать.
Девочки, можно?
Да, конечно.
Это... Дима, смотри.
Арсена, ти можеш пустить, щоб сфоткати? Да, бігом, щоб сфоткати одного. Угу.
Да. Люльку в люльку ложи. Обнял. И с люльки выпускаю.
Антисептик.
Ой-ой-ой, диви. Нічого собі.
И кто там?
Ой. О. А, енот, да. Пальчик мне не откусишь?
Енот, да.
Братан.
А там, видишь, тело уже у него нормальное.
Ну да. Вон вот тут. Нос.
О-хо-хо, динозавр.
Ну, он же штыкается все.
Так.
Как его?
Ну, вот так вдвоем сейчас.
Ты только не выходи.
Батя, тікай.
Пускай выплывается. О, сейчас хвостом как лупнет. Надо морду
Він уже не хоче.
Я держу. На.
Ні.
Да, Жорик, ты там хоть очнись, пацан.
Это старший брат Жорика.
Ну да. Так, что-то он пошел? А не, вот он.
Ні. А, він опустився вниз.
Не, он тупо внизу, да, сидит. Я вижу белое пятно.
Все?
Палка, дай палку.